Привіт, друзі! Сьогодні про те, що стосується кожного, хто працював хоч один день у житті, має трудову книжку чи планує пенсію. Зараз, у лютому 2026 року, Пенсійний фонд України офіційно запустив масову оцифровку трудових книжок, і якщо ви її проігноруєте, ризикуєте втратити трудовий стаж, доплати до пенсії і навіть саму виплату. Це не страшилки для кліків і не вигадки, це прямі роз'яснення від ПФУ. З 1 січня 2026 року паперові трудові книжки втрачають юридичну силу, а дані переносять в електронний реєстр застрахованих осіб ПФУ. Тисячі пенсіонерів і тих, хто наближається до пенсії, вже стикаються з проблемами. Стаж зникає, доплати не нараховуються, а переоформлення – це черги, суди і нерви. Я розповім усе за порядком. Що саме відбувається, хто в зоні ризику, реальні приклади з регіонів і як діяти крок за кроком. Візьміть телефон, ручку і зошит. Зараз дам конкретику. Терміни, сайти, номери гарячих ліній, шаблони заяв. Це займе 20-25 хвилин вашого часу, але може врятувати десятки тисяч гривень пенсії на роки вперед. Якщо у вас є батьки, бабусі чи дідусі на пенсії чи перед нею, обов'язково перешліть їм це відео або самі допоможіть перевірити, бо літні люди найчастіше не встигають за цифровізацією і стають жертвами зниклого стажу. Дивіться до кінця, наприкінці дам повний чек-лист і покроковий план дій. Друзі, перед тим як почнемо, маленьке прохання. Якщо ви тут вперше чи дивитесь давно, але не підписані, підпишіться на канал. Це реально допомагає мені продовжувати такі розбірки. Поставте лайк, напишіть коментар, навіть просте плюс чи дякую для мене важливе. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Ваша підтримка мотивує мене перевіряти офіційні джерела, дзвонити в пенсійний фонд і пояснювати складні бюрократичні штуки простими словами. Щиро дякую кожному з вас. Розпочинаємо. Перше, що треба знати, з 1 січня 2026 року в Україні діє наказ ПФУ номер Z1 від 15.12.2025, який переводить усі трудові книжки в електронний формат через Єдиний державний реєстр застрахованих осіб ПФУ. Паперовий документ більше не є підставою для підтвердження стажу, тільки електронні дані з реєстру ПФУ. Якщо ваші дані не оцифровані роботодавцем чи вами самостійно, стаж вважається нульовим для пенсії. Хто в зоні ризику?
Усі, хто працював до 2004 року, стажеві книжки, має сумісництво, сезонну роботу чи сірі записи. Пенсіонери з перервами в стажі, ті, хто міняв прізвище чи працював за кордоном. За даними ПФУ, вже 2,5 мільйони трудових не оцифровані. Це 15% від загальної бази. Конкретні приклади. Кейс перший. Пенсіонерка з Києва, 65 років, трудова з 85-го. Оформила пенсію в січні 2026-го, ПФУ сказав, стаж 25 років замість 38, бо останні 5 років з київського заводу не перенесені. Втратила 3200 гривень доплати щомісяця. Довелося подавати скаргу, чекати 3 місяці, і то не факт, що повернуть. Кейс другий. Чоловік з Харкова, 62 роки, сезонна робота на будівництві 90-х. Не оцифрував, пенсія нарахували мінімальну 5600 гривень замість 9800 з доплатами. Різниця 4200 гривень на місяць, за рік 50 400 гривень втрат. Львів. Жінка 58 років, міняла прізвище після шлюбу, 8 років стажу випадково не перенеслись. Тепер перед пенсією біжить до ЦНАПу. Скільки це в грошах? За кожен неоцифрований рік стажу мінус 3-5% від пенсії, тобто 150-300 гривень на місяць на рік. Для 10 років 18 тисяч 36 тисяч гривень недоотриманих на рік. Затямте собі, чи знали ви, що паперова трудова з 2026-го просто сувенір? Чи перевірили свій стаж в реєстрі ПФУ? Якщо ні, зараз саме час. Друге, найнебезпечніше, якщо трудова не оцифрована, шахраї з кадрових служб чи помічники вже активізувались. Схема така. Телефонують пенсіонерам і кажуть, ПФУ вимагає терміново оцифрувати книжку за 500 гривень, інакше пенсію заблокують з 1 березня. Беруть фото паспорта, трудової, ІПН і крадуть дані для кредитів чи переоформлення. Реальний кейс – Одеса, грудень 2025-го. Пенсіонер 70 років отдав фото трудової кадровичці від ПФУ. Через тиждень з його даних оформили мікрозайм на 25 тисяч гривень. Або Харків, групу послуг за 1000 гривень викрили, обіцяли внести стаж, а самі підробляли записи для міграції. Як перевірити самостійно? Зайдіть на портал ПФУ portal.pfu.gov.ua, розділ «Реєстр застрахованих осіб ПФУ». Введіть ІПН, отримайте витяг за 0 гривень, 5 хвилин. Показує всей стаж, періоди, роботодавців. Якщо дірки, терміново несіть трудову до останнього роботодавця чи ЦНАПу. Третє. Терміни і штрафи. Оцифровка безкоштовна до 31 декабря 2026-го, Але з березня починають масові перевірки пенсій. Не внесли – пенсію перерахують на мінімалку – 5600 гривень у 2026-му, а доплати заморозять до подання документів. Штраф для роботодавців – 10 тисяч гривень за кожну книжку, але для вас – втрати. Приклад: пенсія 12 тисяч гривень, стаж не внесений на 15 років, перерахунок на 8200 гривень мінус 3800 гривень на місяць. За півроку 22 800 гривень боргу недоплати, який ви не отримаєте назад без суду. Телефонуйте на гарячу лінію ПФУ 0800 503 753. Безкоштовно, працюють з 8 до 18:00. Четверте. Нові схеми шахрайства, оцифровка через Телеграм. Пропонують боти чи канали. Завантаж фото трудової, внесемо за 5 хвилин. Не ведіться, все тільки через офіційний портал ПФУ чи ЦНАП. У Дніпрі в січні 2026-го пенсіонер завантажив скан, дані пішли в Даркнет, оформлений кредит на 40 тисяч гривень. Ніколи не фотографуйте трудову для сторонніх, не давайте оригінал на перевірку додому. Все при вас у ЦНАПі чи онлайн через Дію, послуга «Витяг з реєстру стажу». П'яте. Особливості для пенсіонерів 50-60 років. Якщо ви на виплаті, але стаж не повний, ПФУ надішле СМС з 1 апреля. Перевірте дані в реєстрі. Не ігноруйте, 30 днів на реакцію, інакше перерахунок. Для тих, хто працював за кордоном чи на окупованих територіях, потрібна додаткова довідка, одноразове підтвердження. Приклад: жінка з Маріуполя евакуювалась 2022-го, 12 років стажу не внесено, пенсія мінімальна, довелося їхати до ЦНАПу у Запоріжжя. Шосте. Як оцифровують? Роботодавець, останній, несе вашу трудову до ПФУ чи вносить онлайн через е-кабінет платника. Ви можете самі: фото трудової плюс паспорт плюс ЦНАП плюс внесення. Термін 5-10 днів. Якщо роботодавець збанкрутував, до ПФУ з заявою. Затямте, чи розкажете батькам про оцифровку, чи перевірили витяг з реєстру ПФУ. Сьоме. Доплати і надбавки. За понаднормову працю, нічні, святкові, тільки з електронним стажем. Приклад: Київ, слюсар з 30-річним стажем, доплата 1800 гривень на місяць зникла через неоцифровку. Різниця за 2026 – 21 600 гривень. Ось повний чек-лист, що зробити терміново, 25 хвилин дій.
Перше. Перевірити стаж. portal.pfu.gov.ua, розділ «Витяг з реєстру за ІПН». Роздрукуйте. Друге. Зібрати документи: трудова, паспорт, ІПН, довідки з ЖЕКів чи архівів про шлюби чи переїзди. Третє. Зателефонувати останньому роботодавцю. Оцифруйте мою трудову в реєстр ПФУ, контакти в трудовій. Четверте. Якщо немає роботодавця, ідіть у ЦНАП з трудовою, адреси diia.gov.ua, безкоштовно. П'яте. Подати заяву до ПФУ онлайн, pfu.gov.ua, розділ «Електронні послуги», шаблон готовий. Шосте. Підключити СМС-сповіщення ПФУ на зміни стажу 0800 503 753. Сьоме. Ніколи не давати фото трудової шахраям. Дзвоніть 102 при інспекторах. Восьме. Для пенсіонерів перевірте поточну пенсію в кабінеті ПФУ, подайте на перерахунок. Дев'яте. Розкажіть бабусям, дідусям, сядьте разом, перевірте реєстр ПФУ, сходіть у ЦНАП. Десяте. Збережіть витяг, надрукуйте дві копії, одну в сейф. Ось і все. 10 кроків, які врятують вашу пенсію від зникнення. Займе максимум тиждень, але додасть 20-50% до виплат на роки вперед. Особливо для пенсіонерів з радянськими трудовими чи перервами, не чекайте СМС від ПФУ, дійте зараз. Шахраї, черги і цифрова бюрократія не сплять. Кожен день хтось недоотримує тисячі гривень через незнання. Пишіть у коментарях, чи оцифрували ви трудову, чи стикались з дірками в стажі, чи допоможете батькам. Ставте лайк, репост, щоб більше людей врятували пенсію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливе. Бережіть себе, свій стаж і гроші. Дійте сьогодні. До нових зустрічей!